Ірина Вазерцева. "Спадок". Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині і сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат з початку розмови. Маю двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вліз у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату, тож по праву на сірко найменшому брату. І на тому порішили, і за столу встали. Дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата, та відписана була на собаку хата. Дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок Приватбанку в валізі готівка. Все те хитрущий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, чи готові вам корови свині рідних замінити? Чи готові ви на спадок близьких проміняти, а з ким будете свій вік потім доживати?